Днями команда міської влади завітала на комунальне підприємство «Теплокомуненерго», щоб перевірити готовність до опалювального сезону. Секретар міської ради Олександр Скалозуб та директор департаменту житлово-комунального господарства особисто переконалися, що обладнання підприємства готове до роботи в екстремальних умовах.
Я хочу подякувати керівнику за те, що ми сьогодні бачимо. І в мене є впевненість, що ми пройдемо цю зиму, хоча й кажуть, що вона найскладнішою буде, але ця впевненість в мене на сто відсотків, що все буде добре.
Під час перевірки директор підприємства Михайло Волканов провів гостей територією. Представники міської влади побачили усе наявне обладнання – автомобілі, крани та котельні. Незважаючи на вік техніки, яка служить місту вже більше тридцяти, а деяким екземплярам і понад сорок років, підприємство підтримує її у справному стані.
Я считаю, что мы готовы э, сегодня на сто процентов. Вот, а это э, реалии, которые сегодня смотрим на эти машины, м, это железо. М, Каждый день могут быть. э, Потому будем справляться, если где-то что-то откажет. Ребята на своем месте, все профессионалы. И в случае чего быстренько устранили неисправность и дальше работать.
Особливу увагу приділили перевірці запасів палива та аварійних генераторів. У випадку блекауту обидві котельні підприємства зможуть працювати без електрики до п'яти діб.
Дуже добре, що така стара техніка у такому відмінному стані. Я хочу запитати, а у вас, я так розумію, є запаси пального на случай блекаута?
Подо- подо- Подойдем сейчас к генератору, я вам пока- покажу запас топлива.
І
Гості також оглянули склади з паливом, технічні приміщення та генератори, щоб впевнитися у їх справності. Перевірка показала, що Теплокомуненерго готове працювати навіть у найскладніших умовах, аби забезпечити місто теплом. Тепер підприємство на повній бойовій готовності до прийдешньої зими. Анастасія Ківі, Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.